Виростили соняшник, який не вбиває ніякий гербіцид. Замість проса маємо тільки соняшники і більше нічого. Ось така ситуація, просо просто повилягало, тому що не кинуло вторинну кореневу систему. Вітаю на каналі Миколаїв, 10 червня, 24 рік. Знову ми на своєму просі. На непоганому просі біла альтанка, яке ми вже другий раз обробляли гербіцидний обробіток. І вивели ми такий чудо-соняшник, бляха-муха, який не бере <clears throat> агрітокс, навіть той, що вбив в літрі, в нормі літр. В посівах ячменю ми вносили агрітокс в нормі літр, він вбив соняшник відразу, хоча він, як кажуть, агрітокс слабо, але вбив, висушив. Тут ми 1,2 літри працювали, потім декілька днів назад ми спрацювали дикамбою в нормі 260 грам, а там далі ми ще й приму додавали в нормі 250 грам. Чому ми так працювали, скажуть, знову занижені норми, тому що у нас просо вже трубкується. Вже все, воно пішло, вже кущення закінчилося. А соняшник ось від дикамби, від всього він росте. Бляха-муха, що ж йому робити? Ну як росте? Ось, бачите, яка ситуація. Але він зелений, його рве, його що хоч, але він зелений. Пройшло декілька днів, амброзію покрутило. Це тут дикамба в нормі 260 грамів. Амброзію покрутило. Ну, тут більше так нічого не треба, покрутило. А от соняшник. А чому соняшник? Тому що, бачите, де валки треба було раніше починати боротися. А як же ж боротися, як його не можна нічим вбити? Тут соняшник у нас це падалиця від компанії LG. Тут у нас був... Там у нас був 580-й, а тут славнозвісний, в минулому році, бачите, за нього багато балакали, отой, що какашкою був у нас. І виявляється, він ось такий стійкий до гербіцидів. Дикамба в 260 грам не подіяла. Навіть ось тут, де ми додавали приму, ось зараз ми йдемо. Так, посіви страшні, особливо цей кусочок тут, де у нас проблемний, ще й з нетребою.
Бляха-муха, а що ж цей соняшник? Що ж? Як же ж його вже ще все? Більше ми нічого не будемо. Будемо в цьому році, мабуть, робити десикацію. Знову, якщо будемо косити просо, якщо воно щось виросте, тому що от зараз ми ходимо і накрапати почав дощик. Але дощик то таке, нам треба гарний дощ, щоб декілька суток лив. Не одну добу. Ну, ми йдемо, все в нас добре по бур'янам, окрім лобода погнулася. Ось тут ми йдемо по приймі. Лобода, тільки що пройшов, глянув, побачив лободу, показати. Ось. Лобода покрутило її, погнуло. Тому що всі слухають, не треба. Уже де була перероща, теж її покрутило так, що... А соняшник, бляха-муха, він стійкий. Зараз ми перейдемо на 580-й, де був посів. Можливо, там його вбило. Так, просо рідке, але для півдня, ви знаєте, що це вже перевірено. Це краще. Краще отримати менше, ну, як по ячменю. Ну, гарний врожай, але якісний, верніше. Берізка, бачите, берізка, Агрітокс вбив берізку, а соняшник, бляха, а соняшник не вбив. А соняшник дикамба не вбила. Тож, майте на увазі, що ці соняшники, які стійкі до Грандстару, треба завищені норми. От такого мені ніхто ніде не розповідав. Так що мотайте на вус, робіть висновки. Це наше просо. Зараз ми йдемо те, що ми купували еліта. Еліта. Тут посів кращий на цьому соняшнику, де 580, це ми вже перейшли. Як є, там багато падалиці було, тому що там соняшник був какашка. ЛГ какашка, минулорічні відео. Ну, то таке, хто знає про що я не кажу, що соняшник ЛГ 480 я сіяв і в цьому році. Прекрасний соняшник. І всі соняшники ЛГ гарні, але коли компанія підсовує гімно, то треба за це відповідати, а не перекладати. То таке, все, то минулорічне. Це не цікаво, хто зараз дивиться. Відповідальність на себе, все на інших, а брати на себе. Закінчу думку. Ось таке просо, ось така дія гербіциду мене дивує. Я вже для себе це візьму на, так сказати, озброєння.
І будемо, не треба, ось така здоровенна не треба, вже покрутило. А соняшник ні, Гранстаро стійкий. Так що майте на увазі, що Гранстаро стійкий, от лобода, щириця перероща, все покрутило. Дикамби 260 грам покрутило. А соняшник живе. Гранстаро стійкий. Да, він врожаю не дасть, він нічого, але він нам надасть мусору і зелені. Все. Ось така ситуація після обробки дикамбою. Ну тут уже не скільки про просо, а скільки про стійкість Гранстаро стійкого соняшника падалиці до гербіцидів. І як тяжко їх вбити. От так ми завжди насіємо ГМОшне, насіємо гранстаро стійків, насіємо стійкого навіть до раундапу сої. До речі, сьогодні треба буде заїхати на сою, теж покажу. До речі, бачите, в'юнок не дуже сильно покрутило, але ось деякі покрутило, деякі не покрутило, де перерощі. Понавирощуємо. Нам добре, що є такі стійкі до раундапа, наприклад, соя, але потім чим його все те вивести і вбити. Ось так, як цей соняшник. А потім маємо, що маємо. Ось так дуже цікаво виходить. В цьому році дуже багато чомусь, я не знаю, дуже багато я чув таке, що гербіциди не діють, то одні, то інші. Можливо, якість, а можливо, щось відбувається в природі. Все, дякую за увагу. Ось такі в нас тріщинки тут на просі, невеличкі для півдня України. Все буде добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.